І як оберегти свою родину і свою оселю від різної напасті. Плететься вінок із часнику. В нього вплітаються такі трави, як полин, звіробій, ветка верби, яка посвячена на Великдень. Це все освячується на Маковія і приноситься додому. Після чого, коли буде на небі грім і блискавка, заговарюється і використовується по його призначенню. Заговір такий. Сила неба до мене на захист, сила неба у мою оселю, сила неба у мою родину, сила неба на мій поріг лягай, від різних напасників визволяй, від ворогів, від різних чаклунів і чаклунок, від нечистих духів, видимих і невидимих, знаних і незнаних. Як сила від неба, а сила часнику від землі, на річному святі посвячена, вербою у дім занесена, так цій нечистій силі в цій оселі не жити, як нечистим часнику з собою не носити, свячену воду не пити, ладану не нюхати, так нечистим у цьому домі не жити, родині не шкодити. Амінь. Ви промовляєте, ну, десь три рази. Достаточно одного. Все, всіх вам благ і благодаті Божої.